З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин почесна відзнака «За мужність та відвагу» вручається 100-й окремій бригаді територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Руслан Ткачук.
Пане полковнику, вітаю вас з Днем Державності. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
112-й окремій бригаді територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Олександр Павлій.
Полковник Павлій.
Пане полковнику, вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Нагороджено орденом «За мужність» другого ступеня Кузьменка Юрія Вікторовича, старшого сержанта.
Юрій Вікторович, маю честь привітати вас. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Дякую. Лише перемога над неволею дає справжню свободу. І сила перемоги визначає міцність і тривалість миру.
На сьогоднішній день 100-та бригада виконує на Лиманському напрямку свої бойові завдання досить успішно. За 4 місяці, які знаходяться на цьому напрямку, бригада не втратила жодної позиції, а навпаки тільки покращила своє тактичне положення. Тому я, в принципі, вітаю весь особовий склад своєї ж бригади, нашої бригади з такою відзнакою. В першу чергу бажаю всім залишатися цілими, живими, повернутися додому тільки з перемогою. В свою чергу гарантую, що бригада і в подальшому виконає всі поставлені завдання перед нею. Вона не підведе.